Мої вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії Катерина Можаєва і далі про важливі події області. Молодь, яка показала свій героїзм під час помаранчевої революції і революції гідності, та яка виборювала своє право на свободу у незалежній Україні. Саме студентам та молоді приурочене важливе свято, яке відзначають сьогодні українці – День гідності та свободи. В обласному центрі Закарпаття зібралися ужгородці, керівництво міста та області. Всі учасники вшанували пам'ять загиблих героїв і поставили квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність.
Герої, які віддали своє життя в боротьбі за право України на вільне європейське майбутнє. Їх пам'ятають та вшановують сьогодні в кожному куточку України, адже щороку двадцять першого листопада – це День гідності та свободи. Відзначили його і в обласному центрі Закарпаття. На площі Народній зібралася молодь, яка має чимале значення в новітній історії України. Саме вона стала символом незламності та супротиву у боротьбі за нашу незалежність.
Свобода для кожної людини – це є надзвичайно важлива річ, тому що коли людина вільна, вона вільна займатися тим, що їй до душі, що їй до вподоби. І тому, коли людина втрачає цю свободу, вона фактично перестає своє життя. Я прийшов підтримати цей день, адже він для мене багато значить. І я хочу привітати всіх також з цим чудовим святом.
Для мене саме гідність – це якби свобода для, для мене особисто. Я вважаю, що цей день ми маємо е, розуміти, що зараз в країні війна і що для кожного для нас свобода – це просто, ну, нам зараз просто обривають крила. Я вважаю, що такий день, як сьогодні, День гідності та свободи, ми маємо цінувати, е, і кожен українець має розуміти, що саме в такі дні ми маємо, як ніколи, розуміти, що наші воїни зараз захищають нас, і нам це потрібно, щоб ми зараз підтримували, розуміли їх.
Разом з молоддю і студентами тут зібралися представники Закарпатської військової адміністрації, обласної ради та Ужгородської міської ради. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність та вшанували полеглих учасників Революції Гідності хвилиною мовчання.
Важливо пам'ятати, що саме сьогодні, саме з двадцять першого числа, в... почалась Революція Гідності, з, саме з події, яка сталася на Майдані, коли побили студентів, і молодь розпочала цей рух, рух до визволення, до проєвропейського шляху, який ми обрали вже давним-давно, ще з дві тисячі четвертого року. Це важливо. І важливо пам'ятати таку, такі події, адже ми сьогодні виборюємо свою незалежність.
Всі події, всі революції, які робилися, революції гідності, помаранчева революція, це був голос молоді, Нашого покоління, яке повинно жити, розвивати цю державу. А голос був за свободу, за європейські цінності, за незалежність, за боротьбу тоді вже за цей суверенітет нашої держави, який постійно різними законами, харківськими угодами знищували. І молодь це бачила і з цим не погоджувалася. Вона виходила перша на мітинги, які були на цій площі, в Києві і в інших містах України. Тому важливо, що цей день є і що гідність і свобода, і честь українського народу – це важлива річ, яка характеризує нас як націю, як державу.
двадцять перше листопада в Україні – особливий день, який набув ще більшого значення цьогоріч із початком повномасштабного вторгнення на нашу землю. Нині всі вшановують подвиг наших співвітчизників, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та національних інтересів України.
Закарпатські поліцейські доставили теплий одяг жителям однієї з громад на Харківщині. Співробітники різних відділів і відділень поліції Закарпаття продовжують нести службу на деокупованих територіях Харківщини. Окрім основної поліцейської роботи, намагаються всіляко допомагати місцевим жителям. Щоденно спілкуючись з ними, правоохоронці дізналися, що в місцевих є проблеми з теплим одягом, а прогноз погоди вказує на значне зниження температури. Працівники поліції швидко сконтактували зі знайомими волонтерами, розповіли про проблеми місцевих і попросили про допомогу. В результаті громада отримала чимало теплих речей. сім з половиною мільйонів гривень із бюджету Ужгородської міської територіальної громади передадуть до бюджету Херсонської області на проведення аварійно-ремонтних робіт на пошкоджених внаслідок бойових дій на об'єктах житлової та іншої інфраструктури. Таке рішення підтримали депутати сьогодні на позачерговій сесії Ужгородської міської ради. Вони також підтримали зміни до бюджету Ужгорода на двадцять другий рік і перерозподіл бюджетних призначень Департаменту соціальної політики, управління у справах культури, молоді і спорту, Департаменту міської інфраструктури і Департаменту фінансів і бюджетної політики Ужгородської міської ради. Через неявку одного з обвинувачених засідання не відбулося. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду мало відбутися продовження підготовчого провадження у справі дев'ятнадцятьох охоронців фірми «Форт». Нагадаю, двадцять третього березня цього року під стінами Мукачівської міської ради дев'ятнадцять чоловіків спортивної зовнішності силоміць не допускали депутатів до сесійної зали і чинили опір правоохоронцям. Їх обвинувачують у двох кримінальних правопорушеннях. Сьогодні у судовій залі зібралися всі учасники процесу, окрім одного обвинуваченого. Відтак суд не зміг продовжити розгляд справи і переніс засідання на шосте грудня.
Закарпатська родина залишилася без даху над головою. Полум'я охопило приватний житловий будинок на Ужгородщині. Загорання виникло в кімнаті помешкання, коли власниця з дітьми вийшли у справах. Тож за телефоном сто один подзвонили сусіди, які стали очевидцями події. Рятувальники, які прибули з Чопа, Великої Доброні та Малих Геївців, за півгодини ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив покрівлю та перекриття на площі двадцяти квадратних метрів і речі домашнього вжитку. Скласти заявку, обґрунтувати потребу і додати необхідну документацію. Грантові заявки, участь в яких сьогодні важлива та необхідна для всіх українських волонтерів, навчали писати в Мукачеві. Представники благодійного фонду «Медіа Чейндж Україна», громадських організацій «Волонтерський хаб Венеція» і «Закарпатські газди», а також Мукачівської профспілки «Партнер» зібралися за круглим столом, де опанували шляхи участі у грантових програмах. Важливий тренінг організували завдяки громадській спілці «Всеукраїнський рух «Верба».
Гуманітарної допомоги та благодійників, які б підтримували волонтерські організації, стає дедалі менше, на відміну від волонтерів, які продовжують прикладати всі зусилля для допомоги. І саме для них в Україні та за кордоном реалізовують грантові програми.
Чим більше йде часу, тим менше, ну, тим більше зменшується допомога європейських країн е, напряму. Але ми маємо можливість направляти свої е, заявки до певних організаторів, спонсорів, які можуть нам виділити кошти на наші запити. Це можуть бути гуманітарна допомога, забезпечення е, технічно е, якихось обладнань, чи, можливо, забезпечення житловими умовами насамперед переселенців.
Правильно написати власний проект, обґрунтувати його важливість та потребу у виділенні коштів, а ще за необхідності додати перелік документів. Такі важливі аспекти написання грантових проектів розповіли закарпатським волонтерам Мукачеві представники громадської спілки «Всеукраїнський рух «Верба».
Найголовніше – звітність організації про те, яку саме діяльність вони ведуть, про те, що у них є якась чітка ціль, про допомогу, про якісь проекти. Тобто вони викладають цю ціль на бумазі, грубо, грубо кажучи, і надалі спонсори дивляться, на що вони дають кошти. Тобто вони повинні розуміти це дуже чітко, що саме така сума, яку вони можуть виділити на цю громадську організацію, вона піде саме під те, що вони описали, що вони сказали. І е, волонтери і організації підтверджують ці слова документативно, але ці документи можуть бути, ну, внутрішніми, не обов'язково це якийсь державний рівень.
Тренінг організували задля створення координованої спілки волонтерів, яким планують надавати консультації, всебічну допомогу та координувати їх роботу. Серед учасників заходу представники благодійного фонду «Медіа Чейндж Україна», громадських організацій «Волонтерський хаб Венеція» та «Закарпатські газди», а також Мукачівської профспілки «Партнер».
На сьогоднішній день ми займалися тим, що надавали допомогу особам, що постраждали внаслідок військових дій, це де там Харківська область. Частково займалися тим, що надавали допомогу і ну, купляли транспорт для військових, для військових, які також задіяні на передовій. Ми отримали інформацію, познайомилися з людьми, які безпосередньо займаються тим, що надають консультації щодо до отримання грантової допомоги. От, ну, скажімо так, сьогодні я почув певні сайти, де це є, де, де це, це можливо знайти, і сам принцип як оформлення заявок.
У підсумку учасники заходу опанували уміння складати грантові заявки, дізналися, де саме шукати спонсорів в Україні та країнах Є С, а найголовніше – зрозуміли важливість грантової допомоги для волонтерів, громадських спілок та організацій.
Мукачівця, вдома у якого знайшли гранату і десятки згортків із метамфетаміном і канабісом, засудили до шести років ув'язнення. Протиправну діяльність чоловіка правоохоронці викрили наприкінці травня цього року. У судовому засіданні прокурор довів, що мукачівець у себе вдома зберігав більше двох десятків згортків із канабісом та метамфетаміном і електронні ваги. Те, що заборонені речовини були попередньо розфасовані, вказувало на підготовку до їх подальшого збуту. Крім того, без відповідного дозволу в помешканні чоловіка знаходилася придатна до вибуху ручна осколкова граната ер ге де п'ять. За публічного обвинувачення Мукачівської окружної прокуратури тридцятивосьмирічного місцевого жителя засуджено до шести років позбавлення волі і часткової конфіскації майна. Упродовж минулої доби прикордонники Закарпаття затримали двадцять п'ять порушників. Найбільшу групу у складі шести чоловіків, п'ять жінок та десять дітей затримали прикордонники відділу Лужанка. Усі затримані представники ромської національності. Кінцевою метою незаконної подорожі мандрівників мала стати Німеччина, однак правопорушників зупинили. Після прикордонники зупинили авто, яким двадцятирічний житель Хуста віз двох військовозобов'язаних осіб тридцяти двох і двадцяти шести років. Оперативники з'ясували, що водій авто пообіцяв двом своїм пасажирам особисто перевезти їх через кордон. Ще одного правопорушника, який з метою незаконного перетину кордону прибув на Закарпаття з Тернопільщини, затримали прикордонники відділу Тячів.
Ужгородські патрульні притягнули до відповідальності порушника швидкісного режиму, який пропонував їм хабаря. Подія трапилася поблизу Ужгорода. Під час вимірювання швидкісного режиму інспектори зупинили вантажівку ДАФ за перевищення швидкості. Поліцейські повідомили керманичеві, що складають на нього адмінматеріал за перевищення швидкості. В цей час чоловік почав пропонувати інспекторам неправомірну вигоду, щоб уникнути відповідальності. Патрульні відмовили йому і попередили про кримінальну відповідальність, але чоловік продовжував стояти на своєму і передав поліцейському документи, серед яких була готівка. Охоронці порядку викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Автошляхи гірських районів Закарпаття вкриті снігом. Як повідомляють у службі автомобільних доріг області, на всіх перевалах працює снігоприбиральна техніка. Дороги очищають і підсипають протиожеледним матеріалом. Проїзд для автомобілів забезпечено, однак асфальтне покриття мокре, тож водіїв просять дотримуватися правил дорожнього руху і бути максимально обережними за кермом. В Ужгороді з'явився ще один патріотичний мурал. Намалювали його на одній зі стін Закарпатської універсальної обласної бібліотеки імені Федора Потушняка. Намалювали його сьогодні не дарма, адже він присвячений саме двадцять першому листопада – Дню свободи та гідності. Культурна спадщина, яку знищили окупанти на Сході, з'явилася на Заході. Патріотичний мурал зі Старобільська на Луганщині відтворили на стіні обласної бібліотеки імені Федора Потушняка в Ужгороді. Півтора місяці тривав процес візуалізації ескізу. Як результат, ужгородці й гості міста отримали справжній шедевр.
Нам, чесно, дуже подобається. Ми не очікували. Ми прийшли, прямо очі загорілися. Чесно, дуже гарно. Ці надписи, ну якийсь є такий глибокий сенс в них.
На відміну від оригіналу, тут змінили колір із зеленого на синій. Ескіз муралу на вірш «Пливи, рибо, пливи» належить українському письменнику старобільчанину Сергію Жадану. А до процесу його створення долучилися студенти Закарпатської академії мистецтв. Вони п'ять днів поспіль активно працювали над створенням картини. Сама ідея проекту належить команді мистецького об'єднання «Bet on Art».
Коли почалася повномасштабна війна, е, я сюди приїхав, а терористи в моєму місті Старобільську почали знищувати ці мурали, один з яких на вірш Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи». Ось, і а, а, коли я сюди приїхав, у мене виникла ідея відновити тут мурал, бо тут багато переселенців. Ось, і перенести тієї частинки культурної аури е, Луганщини.
Стіна шукалася довго. Варіантів було багато, це був і коледж, і ще було декілька локацій. І зупинились на цій, і це, думаю, саме органічна стіна, тому що вона дійсно прив'язка така і чисто йде як м, професійна, да? Сергій Жадан, письменник, поет, бібліотека обласна, він тут презентації мав. Тобто це все відбулося, думаю, в правильному місці, в правильний час.
Загалом до реалізації патріотичної ідеї долучилося чимало благодійників, представників бізнесу та небайдужих ужгородців.
Для нас це, так можемо сказати, велика честь, що у нас в Ужгороді такий буде відомий мурал зображений саме тут. І дуже важливо про те, що тут велика кількість внутрішньопереміщених осіб, щоб вони бачили, що Ужгород так символізує українську волю, свободу, що ми боремося разом, підтримуємо наших співвітчизників саме на тих територіях, які окуповані, де яким дуже важко, і Херсонщина в тому числі.
Загалом команда мистецького об'єднання «Бетон-арт» реалізовує на Луганщині різноманітні культурно-мистецькі події і проекти уже протягом п'яти років. Наразі частина учасників проживає в Ужгороді, тож відтворити знищений мурал мали на меті насамперед для відновлення рідної атмосфери Луганщини і для підтримки внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні проживають на Закарпатті. Таким було останнє повідомлення випуску. Дякую вам за увагу. Мирного тижня і до зустрічі на цьому ж каналі.